У 2025 році археологи в Помпеях виявили дивні ромбоподібні вм'ятини на кам'яних стінах міста. Спочатку їх сприйняли за сліди від куль, але це здавалося неможливим, адже Помпеї були зруйновані виверженням Везувію в 79 році нашої ери, задовго до винайдення вогнепальної зброї. Після детального аналізу з використанням 3D-сканування та цифрового моделювання дослідники дійшли висновку, що ці сліди були залишені важкими залізними болтами, випущеними з давньої механічної зброї, відомої як поліболос. Цей пристрій винайдений грецьким інженером Філоном Візантійським у 3 столітті до нашої ери. Був схожий на арбалет з можливістю швидкої стрільби. Хоча поліболос вважається напівлегендарним через відсутність фізичних доказів, це відкриття підтверджує його існування та використання під час облоги Помпеїв у 89 році до нашої ери, коли римський генерал Сулла придушував повстання. Це відкриття не лише підтверджує існування поліболоса, але й свідчить про високий рівень технологічного розвитку в античному світі, який ми лише починаємо розуміти.